Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Життя Савлюків. І сьогодні це буде продовження відео стосовно того, що я дізналася за шість місяців в Німеччині. Чому навчилась, я розповідала в попередньому ролику. Якщо ви його не бачили, то рекомендую поставити цей ролик на паузу і перейти його, подивитись той ролик. Зараз тут десь залишу для вас спеціально посилання, і посилання постараюсь залишити в комен... не в коментарях, а в інфобоксі. Тому обов'язково подивіться, це таке. І сидять до цього відеоролику з невеличкою долею гумору. Тому поїхали. І так, перше, що мене здивувало, дуже здивувало, це робочий час. Оу! Дуже багато людей, які працюють з шостої ранку. Вони починають працювати з шостої ранку і працюють аж до третьої, до четвертої години дня. Тобто вісім дев'ять десять годин, в залежності, якщо ви перепрацьовуєте, там це все обговорюється з вашим роботодавцем. Але є такі моменти, наприклад, банки, наприклад, джоб-центр, може ще щось, але я не згадаю зараз, то там робочі години не завжди звичні для нас. Наприклад, наш джоб-центр не працює у середу. Немає в нього робочого часу. Є деякі часи, коли джоб-центр працює до обіду, є деякі дні, де він працює піс-, цілий день. Точно так же касається банку. Є дні, де банк робить, працює цілий день до обіду, після обіду з обідньою перервою, а є дні, коли банку люди працюють тільки до обіду. А ще державні установи, де ви оформлюєте також документи, і Wohnungsverwaltung, також жилкомсервіс по-нашому. Так. Тому це для мене було таким здивуванням, але воно є. І знаєте, думаю я, це таке гарне <laughs> відчуття, ти ходиш на роботу, ти правильно ходиш всі свої робочі години, і в тебе більше вихідних. Хм, цікаво. У неділю тут майже нічого не працює. Це наступний пункт. Я вам на повному серйозі кажу. Якщо ви згадаєте в неділю, що вам потрібно сходити до магазину за якимись продуктами, то вибачте. Ці продукти ви можете купити в залежності від вашої місцевості, звичайно, на заправках, Хлібобулочні вироби ви можете купити в спеціальних магазинчиках, які працюють, але не всі працюють, хочу підмітити. І поїсти, уж якщо дуже сильно хочеться, а нема що і де, то в кафешках, якщо вони є також у вашій місцевості, в залежності від того, де ви живете. Третій пункт для мене саме такий дуже дивний. Можливо, хтось мені з моїх глядачів пояснить, чому це такий пункт і чому це так. Але є що сказати. Так, і цей пункт за вбивство пчоли, мабуть, маю надію, я правильно переводжу, російською мовою це оса, штраф буде від п'яти тисяч євро. Карл, п'ять тисяч євро штрафу за вбивство пчоли. Боже, невже? Я була дуже здивована цьому моменту і, знаєте, якось розмовляла з жіночкою, яка тут проживає в Німеччині вже дуже багато років, більше двадцяти. Вона російськомовна, вона розмовляє російською мовою. Ми розмовляли на російській мові, і я кажу, ну добре, але якщо мене ця оса буде кусати, то що, я маю дивитися на неї чи дозволити себе вкусити, аби не платити за це штраф? <laughs> Що мені сказали? Мовчки вбила, нікому не кажеш і не показуєш, а не створюєш галас. Але є такий момент. І ще дуже в мене таке дивне <laughs> відчуття – це штрафи за шум. Були на моєму каналі про цю тему, ми піднімали, але дійсно у моєї знайомої прийшло попередження, що не можна шуміти. Штрафу не було, але було попередження, що після двадцять другої нуль нуль шуміти не можна. Тому що можуть бути штрафи, і там прописано не тільки після двадцять другої нуль нуль, тобто з двадцять другої нуль нуль до шести годин ранку ти не маєш права шуміти. Ось недавно я наткнулася на те, що навіть скло неможливо викидувати в мусорні контейнери, але у нас мусорні контейнери не стоять поблизу будівлі, можливо, можна, не знаю. А в деяких регіонах, я так розумію, з восьми вечора не заборонено викидувати мусор, скло, тому що це шум додатковий. Тобто там прописані пункти, який вид шуму в децибелах має бути в залежності від часу. І, звичайно, є обідня перерва з часу до трьох, там теж заборонено шуміти. Тобто якісь ремонтні роботи обов'язково ти повинен на ці дві години робити паузу. Тобто ці такі моменти, знаєте, вони дуже тебе дивують. І, звичайно, мене здивував цей факт, я до цього, звичайно, звикла, але це сортування мусору.
Мусор тут сортують. І що?
Вырежет момент, не забудь. Привет.
Давай, дякую.
Я тут вырежу.
Добре, добре, виріжу. Двері закривай. Ось ти ж бачите, як знімати відео, коли твоє дитя поряд. І так, слідуючий момент – це сортування мусора. Для мене це було таке, знаєте, спочатку дивне диво, тому що є якийсь мусор, як, знаєте, тобто пластик окремо, папір окремо, ну це якось я десь розумію, але є вид мусору, який можна скидувати все разом, і дуже багато людей, я помічала, гуляючи на подвір'ї, на в себе в дворі, викидають його все разом. Тому не всі німці, я так розумію, дотримуються правил. Хоча я законопослушна громадянинка, і я, звичайно, сортую весь цей мусор. І в мене купа пакетів, коли я йду викидувати мусор. Але це таке життя. Ось чому я, ось що я дізналась в Німеччині за ці шість місяців. Сортувати мусор, графік роботи буває дуже дивним, і якщо ви кудись ідете, обов'язково слідкуйте за ним. В неділю не розраховуйте, що буде щось працювати, і штраф за вбивство оси, я таки не згадала, як, як це буде українською правильно, пчола, можливо, пчола, не знаю. Від п'яти тисяч євро. Це ж, Карл, яка велика сума. До скорих зустрічей, друзі!